Ну що, успів вас убедить Путін, що в нього на війні все хорошо, що він може воювати безконечно? Ні, ну ви, слушайте, давайте побыстрее, пожалуйста, убеждайтесь, бо поки ви оце тормозите, ну, Путіна довго цю комедію ламати, похоже, вже не получится. Він і зараз уже, ну, не знає, як усе це показати, ну не воєнними ж успіхами, яких, в принципі, як не було, таких, по суті, і нема. А ну хоч би як-то, хоч би чим-то, хоч би ким-то.
Путин уволил Козака, который призвал к переговорам с Украиной, потому что хочет воевать дальше. ИСВ. Институт изучения войны связывает увольнение близкого соратника российского правителя Дмитрия Козака с разногласиями во взглядах с Владимиром Путиным. Так, Козак настаивал на переговорах с Украиной, а решение об его отставке свидетельствует о желании правителя РФ в дальнейшем воевать с Украиной.
Спеціально поставив цю новость в качестве подарка тим, кому надо срочно вызвать якісь рвотні процеси. Бо не знаю, як вас, мене кожен раз реально тошнить, коли я чую упоминання цього Козака. От просто не хочу називати його козаком, нашли козака, слышь. Хоча чувак родом з Кіровоградської області, українець. А і щоб Путін взяв і цього вірного пса свого взяв і отко уволив. <laughs> Да, зараз це елемент якоїсь такої традиційної путінської полутораходової комбінації, но внешньому міру це було подано як желання Путіна воювати і далі. Можна подумати, цей яничар йому раніше це делать сильно мішав.
Медведев назвал российский бюджет на 2026 год военным. Он подчеркнул приоритет финансирования обороны и поддержки участников спецоперации.
А до того ж їхній бюджет був исключительно мирним. І коли именно из-за военных расходов їхня економіка почала откровенно валиться, вони приймають воєнний бюджет. Такий воєнний, що його цифри від прошлого кардинально ж отличаться нічим не будуть. Но важності на себе напустить, от сейчас надо як никогда. Ну, а ось хтось, в принципі, і перейметься, а тим більше, що бабки їм на війну дійсно в следующем году будуть нужны ще й як нужны, бо все щедро виділене раніше, воно уже згоріло в огне війни. І де брать хоч щось для воювання дальше, ну це проблема, а це загадка.
Россия попросила Турцию вернуть поставленные С-400 из-за нехватки ПВО. Москва предложила Анкаре выкупить поставленные ранее Турцией зенитно-ракетные комплексы С-400 из-за нехватки таких систем на собственных складах, сообщили источники турецкого издания НФС. По их словам, Россия задействовала все доступные системы противовоздушной обороны в ходе войны против Украины и поэтому не может предложить другим странам, интересующимся покупкой С-400, готовые комплексы. При этом Турция, получившая С-400 в 2019 году, практически не использует их, поскольку они не соответствуют стандартам НАТО.
Ну, а як показала нинішня війна, вони взагалі мало чому соответствують, но Путіну це вже не так важно. Дайте хоч щось, дайте хоч десь, щоб можна було, ну, хоч як то ті щоки на війну понадувати. А вони чого-то, зараза, все хуже і хуже далі надуваються. І весь мир починає бачити то, чого Путіну показувати явно не хотілося б. А воно чого-то, зараза, саме вже вилазить.
Скоро будут бегать с луками и стрелами. На Западе высмеяли антикварное шоу вооруженных сил в Украине. Президент Российской Федерации Владимир Путин на поле боя в Украине явно близок к полному исчерпанию вооружения и вынужден смахивать пыль со старых Т-55 и Д-74. При этом Кремлю не хватает людей, пишет The Telegraph. Но политики Запада и дальше танцуют вокруг россиян.
Ну, потому що в рекламу і в понти русские уміють усе ще лучше, ніж в війну. Яку, щоб воювати далі, я повторюсь, треба мати чим. От вони й шукають чим, що то даже знаходять. Ну, в основному вже із того, що знаходить, явно не хотілося би. Бо воно не скільки страшно, скільки більше даже стыдно.
Раритет 1980-х. На фронте засветилась редчайшая бронемашина «Ладога». На одном из направлений фронта была замечена редкая советская разработка – боевая машина разведки и управления «Ладога», построенная на базе танка Т-80. По мнению экспертов, появление редкого образца на фронте может быть связано с дефицитом бронетехники.
А нашому FPV-дрону на самом деле насрать, що у них там під броньою, якої воно свіжості. Горить воно все одинаково. І воювати нинішню війну на броні, це, ну, це вже такий пережиток минулого, що тут нема про що даже говорити. Потому я тут скорее даже порадую русских патриотов. Радуйтесь, ваша армия сейчас стала настолько современной, що вона на броні вже практически не воює. Поздравляем ЗСУ з чудово виконаною роботою.
Российская армия начала терять намного меньше техники. В чем причина? Техники осталось мало, и она слишком уязвима. Возможно, россияне накапливают ее для крупного наступления, говорят эксперты.
Привет, конечно, цим экспертам, хотя с русских станется. Вони действительно после каких-то вялых успехов последних месяцев, ну, вони там действительно начинают что-то где-то кучкуватися, аби нанести один, може, два максимум сокрушительных удара, но де для цього набрати броні, вони вже самі не знають. І якщо у турків чи на якомусь другому вторчерметі прикупитися не удасться, ну що, ну придеться м'ясо опять двойными порціями палить, більше в меню нічого нема.
У России критический дефицит танков. СМИ узнали, что ВСУ сделали с армией РФ на фронте. Россия отправила на фронт танк Т-90МС прямо с международной выставки. Его перекрасили в зеленый и бросили в бой. Это показатель отчаянного положения российской армии. Россия столкнулась с настолько тяжелым дефицитом бронетехники, что на фронт войны с Украиной отправили даже образец танка Т-90МС, ранее представленный на международной выставке вооружений IDEX 2025 в Объединенных Арабских Эмиратах. ВСУ за 3 года войны уничтожили почти всю российскую бронетехнику. Новую всю, остались лишь советские раритеты со складов и то, что идет с конвейера. Запасов больше нет.
І що з цим крашеним танком дальше случилось, рассказать? Чи, в принципі, і самі догадаєтесь? Ну, если коротко, могли б на краску сильно там і не тратиться. Потому всякі там курські дуги і тому подобні масові танкові побоїща, ну, вони все, вони відміняються. І не тільки тому, що по нинішній війні танк — це скоріше обуза, а ще й тому, що вони елементарно закончились.
У снижения российских потерь в бронетехнике есть очевидное объяснение. Ее стали значительно меньше применять. Началось это давно. Еще в конце 2023 года, потеряв сотни единиц техники под Авдеевкой, российская армия перестала массово использовать там танки и БТР и перешла к тактике пехотных штурмов. Иногда на отдельных участках фронта россияне воюют вообще без поддержки техники. По словам украинских военных, так было весной прошлого года на Южном фронте и летом 2025 под Торецком.
Так таке сейчас на всіх направлениях. Хотя, ну, нельзя сказать, что русские вообще технику вже ніяк не используют, используют. Хтось пересів на електросамокати, хтось мотоцикл освоїв. І не успіли вони як-то нагнати героїзації цієї своєї інновації, як. Ну, короче, Ердоган, смотри, не хочеш ПВО продавати. Ну, русские в тебе можуть мотоциклами прикупитися. Які угодно, там БУ, можна без сидінь, без руля, аби тільки ричало і диміло. Все одно згорить.
У оккупантов на Покровском направлении критическая ситуация с техникой, не хватает даже мотоциклов. В 1442-м мотострелковом полку фиксируется катастрофический дефицит военной техники. Ситуация настолько критична, что российские военные вынуждены изымать транспорт у гражданских, что приводит к срывам логистики и росту потерь. Об этом передает АТЭШ. Не хватает не только бронетехники и автомобилей, но даже обычных мотоциклов. Командование приказывает конфисковывать транспорт у мирных жителей, а среди самих военнослужащих участились случаи воровства, говорится в сообщении. Кроме того, один из агентов рассказал, что в его подразделении мотоцикл украли прямо у раненого солдата. Его оставили, а транспорт забрали.
Так я ще подякую, що його не добили. Хоча, ні, русські вони добрі, вони своїх не завжди добивають, не завжди. Вони їх, як правило, просто так тупо бросають, і вони потім самі десь окочурюються, і було би странним, що при такому отношении до личного состава у них би і з ним проблеми не начались.
Продвижение российской армии в Украине замедлилось до минимума с апреля. Продвижение российских военных в Украине продолжает замедляться. За прошлую неделю они захватили только 38 квадратных километров, примерно соответствует площади Зеленограда. Свидетельствует данные близкого к Минобороны Украины OSINT проекта Deep State, проанализированные агентством. В последний раз такие темпы продвижения были на неделе с 21 по 27 апреля.
После чого вони конкретно так, витягнувши всі возможні ресурси, вложились в літню кампанію, яка закончилась, ну, в принципі, самі бачите, чим вона закончилась. Як победу даже самим таким отпетим патріотам це точно не продаш. І на цьому вони не успокоїлись. Вони ще разок, другой попробують изобразить із себе яку-то воєнну мощь, хоча, я думаю, більше, ніж на один раз їх уже точно не хватить. Отсюда і усі ці робкі попытки изобразить таке желание воювати вічно. А вічно це хоча б з чим-то, хоча б як-то войти в следующий год.
В що даже упороті патріоти вже самі не сильно вірять.
2026 год станет роковым. Зю-патриот заговорил о скором крахе России из-за войны. Даже сторонники войны в РФ начали осознавать: затяжная агрессия ведет страну к экономическому краху и внутреннему кризису. Российский зю-блогер и сторонник войны Максим Калашников признал, что 2026 год может стать переломным и крайне опасным для России. Экономический кризис, который надвигается на страну, может обернуться крахом и ликвидацией путинского режима.
Ну, я б не був, звісно, таким оптимістом, як цей упоротий пропагандист. Я думаю, що до начала следующего года вони ще, ну, хоч як-то строїтимуть яку-то видимость своєї боєспособності, даже які-то кілометри там отжиматимуть під дружний вой наших інтернет-істеричок, які просто забувають главне правило цієї війни. Давайте я його напомню. Ми сражаємося не за кілометри. Ми сражаємося з путінською армією. І на скільки кілометрів вони там гори своїх трупів і гори спаленої техніки розтягнуть, з воєнної точки зрения, це не принципіально. Принципіально погромить їх так, щоб вони просто потеряли свою боєспособність. І з цією задачею Збройні сили України, да, важко, да, тяжко, да, з потерями, да, з дикою усталостю, да, через не могу, но все-таки вони хорошо справляються. Так, ну а тепер давайте поговоримо про те, як зі своєю задачею справляємось ми з вами. А яка у нас задача? Допомагати Збройним силам України, силам оборони України робити цю задачу, з якою вони справляються. Давайте справимось зі своєю задачею і ми. Ми повинні з вами допомагати Збройним силам України, ми з вами це робимо. Я нагадаю, наша програма взяла під опіку 120-й окремий розвідувальний полк. Ми це з вами робимо, робимо добре, хоча там і нив останні кілька місяців, бо постійно не вистачало коштів, ми там вилазили в мінуси. Ми в мінусах були і станом і на кілька днів тому, ну, кілька днів тому одна хороша людина, дай Бог йому величезного здоров'я, я сподіваюся, він дивиться цю програму, перекрив там нас дуже серйозно, ми з ним там про це говорили, ім'я його я сказати не можу, ну, бо він так не хоче, ну, я, в принципі, знаю, хто, оскільки ми з ним спілкувалися. Ще раз, дай Бог вам здоров'я, дай Бог здоров'я всім тим, хто продовжує допомагати Збройним силам України. Ваша допомога надзвичайно відчувається, і треба її продовжувати і далі, щоб ми знову з вами не вилізли в то, з чого ми тільки не влізли в те, з чого ми тільки-тільки вилізли. Так що давайте, ну так серйозно піднажмемось. Нашим хлопцям потрібна допомога. Ну, війна – це штука дорога, ви самі знаєте. І з тим, як вона стає все технологічнішою і технологічнішою, ну, вона, на жаль, стає все дорожче і дорожче. Так що нам з вами треба з цим якось управлятися. Як з цим управлятися? От у вас зараз на екрані, вибачте, два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. Ну, речі приблизно схожі за своїм характером. Робиться все дуже просто. Навели смартфон, клацнули, у вас там з'явилась відповідна менюшка, перевели донат на 120-й окремий розвідувальний полк Збройних сил України.
Все дуже просто. Якщо вам це, ну, якимось чином не підходить, будь ласка, в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі, там є купа альтернативних варіантів. Там є, подивіться ще раз, там є і картки, наші в Приватбанкові, в Монобанкові, є посилання на ці ж банку і конверт, є короткі посилання на картку. Коротше, там є що вибрати, якщо платіж в гривнях. Якщо це не гривні, а ви живете за кордоном, будь ласка, PayPal, будь ласка, Skrill, будь ласка, наш Bitcoin гаманець. Все це працює, працює чудово, значить, крім того, є, ну, це для тих, хто живе за кордоном, і я тут окремо хотів би наголосити, ну, не хочу зайвий раз там світитись, особливо публічно. Будь ласка, наша сторінка на GoFundMe, через який ми там дійсно хороший донат і отримали, його там видно, а хто його зробив, не видно. Ну, тому що людина не хоче там себе показувати. Тому, якщо ви не хочете зайвий раз там фігурувати, будь ласка, скористайтесь GoFundMe, скористайтесь анонімним платежем. Там навіть ми не, ну, можемо не побачити, хто це зробив, якщо ви так захочете. Ну, якщо ви там десь якісь свої дані засвітите, частину з них ми можемо побачити, ну, ми про них нікому не розкажемо, а можемо не побачити взагалі. Це все залежить від вашого бажання, так що, будь ласка, наша сторінка на GoFundMe. Значить, все це чудово працює. Єдине таке зауваження, якщо ви користаєтесь одним із тих варіантів, які знаходяться от під цим відео, ви, будь ласка, там обов'язково зазначайте, для кого платіж, ну, щоб ми розрізняли воєнні військові від невоєнних невійськових. Ну, там пишете на перемогу хлопцям, розвідникам, 120-ці, на полк, на перемогу, як завгодно пишете. От, щоб ми це розуміли, що це не є допомога нашому проєкту, бо там люди і нашому проєкту допомагають. Коли допомагаєте нам, будь ласка, теж це зазначайте, щоб це було зрозуміло. Тобто, якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів, які у вас зараз на екрані, ну, QR-кодами, нічого зазначати не треба. Це все йде напряму за цільовим призначенням, на банку, на конверт. Нічого не треба писати, зазначати не треба. Якщо одним із тих варіантів, обов'язково пишіть. Якщо це допомога нашому проєкту, ну там Коляну на Віскас, Ізольді Філіповні на Бубін там і коту Василю, не знаю, на відпочинок на Канарах. Ну, що завгодно таке. Напишіть, ми розберемось, але нашому проекту краще допомагати, ставши спонсором нашим отут же ж прямо на Ютубі. Там можете опуститись під відео, там є кнопочка підписатись, підпишіться обов'язково на наш канал, хто до цих пір це не зробив. Бо у нас, ну, більше половини глядачів до сих пор не підписані. Це ж шкандаль, це неправильно. Підпишіться, будь ласка. Не обов'язково все дивитись, якщо не можна. Ну, підписка нехай буде. І там же поряд є кнопка спонсорства. Виберіть один із самих там навіть найбюджетніших варіантів, і нам буде приємно. А ще краще, це стати нашим Патроном, нашим партнером, нашим другом, товаришем, нашим співучасником на PATREON. Он посилання на нашу сторіночку на PATREON. Підключіться, будь ласка, туди, і це буде супер. І вам буде зручно, і нам приємно, і дійсно зручно, коли ми бачимо, що там якась енна кількість людей нас постійно підтримує. Вам не треба кожного місяця буде про це нагадувати. Всі питання, раптом там виникне щось не зрозумієте, будь ласка, там же в описі є відео, де коротко і чітко пояснено, що для цього треба робити. І, ну, в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України, які чудово роблять свою роботу, і у них буде, ну, така непроста осінь, дуже непроста, про що ми і говорили, хоч вони багато щось зробили, ну, треба роботу доведеться дороблювати, ну, а нам з вами треба серйозно напрягтись і допомогти їм, щоб вони цю роботу зробили. Вони її зроблять. Ми це знаємо, і все буде Україна. Дякуємо всім, хто до цього долучається. Але все буде Україна. Буде.